Вітаю всіх! Сьогодні у фокусі нашої рубрики тематика атомної енергетики. Чи є це екологічним, вигідним економічно і безпечним? Поговоримо з нашим експертом Артемом Колесником, фахівцем з енергетичної політики громадської організації «Екодія». Пане Артеме, доброго дня.
Вітаю вас.
Перш за все, нас цікавить екологічна складова. Тому таке дискусійне питання, я знаю, що навіть на міжнародному рівні, чи можна вважати атомну енергетику екологічною?
Одразу можу сказати, що безперечно ні. Розмови про її зеленість почалися тільки після того, як Єврокомісія включила в таксономію зеленого тарифу ядерну енергетику. У всіх чомусь склалось уявлення, що одразу вся ядерна енергетика стала зеленою, хоча це далеко не так. Це певні умови, за яких станцію можна віднести до цих параметрів. Українська ядерна енергетика навіть може не мріяти про це. В цілому, навіть якщо ми відкинемо всі ті більше 20 аварій в історії, які були на атомних станціях, в продуктах діяльності атомної станції весь атомний цикл викликає дуже багато питань, тому що саме джерело атомної енергетики – це викопні джерела. Той же уран – це викопне паливо, яке все одно так чи інакше закінчується, його видобуток не є дуже безпечним, це і хвости, які після себе залишає цей процес, який виділяє навіть небезпечний газ радон в повітря і потребує особливого поводження. На що вже говорити навіть про саме відпрацьоване ядерне паливо, яке, звичайно, ми можемо переробляти. Так, в Україні, наприклад, ми раніше його переробляли, віддаючи в Росію, при цьому заплативши там 200-300 мільйонів доларів на рік. А так чи інакше, це ядерне паливо навіть після працювання росіяни залишали собі весь корисний цикл з нього і нам повертали просто залишки, які ми більшість років не захоронювали. Тільки недавно у нас з'явилось сховище, де ми вперше почали його захоронювати, але знову ж таки, не будуючи ілюзії, воно тимчасове. В світі ніколи не буде існувати постійних цих сховищ, тому що ми говоримо про сотні тисяч років остаточного захоронення ядерного палива. Та й врешті-решт сама атомна станція в процесі своєї життєдіяльності стане радіаційними відходами. І вона також потребує особливого поводження. Це процес, який називається декомісія. І, скажімо так, у нас, як людство, дуже мало досвіду в цьому процесі, дуже мало станцій поки закривалося, і у нас найближчі десятиліття в планах закриття сотень атомних станцій по всьому світу. Ну і поки, чесно кажучи, цей процес відбувається навмання, методом спроб та помилок, тому навіть оцінити вартість дуже складно.
Продовжуючи тему вартості, вважається, що атомна енергетика є самою дешевою. Чи відповідає це дійсності?
Якщо ми говоримо про старі радянські блоки, які є в Україні, де не закладено, власне, туди ми навіть не закладаємо майбутню декомісію, тому що у нас функціонує фонд в Україні, в українській державі, який би мав накопичувати гроші на майбутнє закриття атомних станцій, тому що так чи інакше їх доведеться закривати, але там у нас не накопичено на закриття навіть одного блоку, тобто ми в ціну вартості в Україні не закладаємо майбутню декомісію. Ці ми гроші, я так розумію, Енергоатом просто буде потім брати у нас, просити з бюджету, а не це нам постійно приходило вартість електроенергії. Тому тут це, що стосується старих радянських блоків. Якщо говорити про нові атомні блоки, то тут далеко ходити не потрібно. Можна подивитися на звіт найбільшого незалежного інвестиційного банку Lazard. І згідно цього звіту, атомна енергетика в цьому році вже найдорожча. Ну, щоб ви розуміли, для порівняння, це $180 за <clears throat> мегаватт-годину в порівнянні з сонцем 60 мегаватт за годину і 50 вітер, $50 за мегаватт-годину приблизно.
Нова енергетична стратегія України передбачає будівництво 9 великих енергоблоків в Україні найближчим часом. Скажіть, чи це реалістично взагалі?
Навіть якщо ви прихильник атомної енергетики, ті плани, про які говорить Енергоатом, заявляє і Міністерство енергетики, вони абсолютно нереалістичні. Просто чому? Тому що навіть якщо ми почнемо співпрацювати з дуже провальною компанією Westinghouse, ми не дуже успішні в цьому процесі. Куди більш успішна та ж сама Польща, і коли ми чуємо заяви про незалежність, майбутню незалежність української енергетики, чому майбутнє? Тому що, щоб побудувати станцію по світу, це в середньому 10 років. Ну, відповідно, ми розуміємо українські реалії, це років 15, плюс закінчення війни, років через 20, можливо, б і з'явились ці блоки, навіть якби ми успішно співпрацювали з Westinghouse, а це не так. Ми не є успішними в цих переговорах, куди більше напрямку рухаються краще в цьому переговорному етапі інші держави. Але й сама компанія Westinghouse, і добре, що ми з нею погано контактуємо і програємо ці процеси, тому що вона абсолютно провальна. Якщо подивитись діяльність компанії за останні декілька років, ми бачимо, що вона декілька разів збанкрутувала, перекуповувалась. Це вже не американська компанія, це вже канадська компанія, тому що її викупила. Ну і давайте конкретний приклад. Проект, у них є два проекти АЕС Вогтель і Віві Саммер. І вони обидва провальні. Один в цьому році буде запускатись, це Вогтель, але вони собівартість закладали початково 14 мільярдів доларів на будівництво двох нових блоків. В результаті це вийшло більше 30 мільярдів доларів. І що саме цікаво, ці витрати лягають на користувачів, тому що вона переходить у власність комунального підприємства в штаті Джорджія, і вони тепер платять за електроенергію, навіть яку ще навіть не отримують. Їм $150 приходить, в порівнянні навіть якби там за сонячну енергетику їм приходило $30 в їхньому штаті. От такі реалії.
Враховуючи трагедію на Чорнобильській атомній, скажіть, чи можна зменшити ризики, будуючи не великі блоки, а маленькі?
Це окрема тема з малими модульними реакторами, про їх планують побудувати аж 20 штук з іншою компанією NuScale.
Потенційно цієї технології кращі показники, ніж у стандартно там великих атомних блоків. Тому з того, що я знаю про цю технологію, про що нею говорять в світі, а чому я озвучую це так, тому що це теоретична технологія, яка не реалізована на практиці. Прототипи малих модульних реакторів, вони існують, але не реалізована практика виробництва. Чому вони саме модульними називаються? Тому що ідея в тому, щоб здешевити процес виробництва цих блоків, ми побудуємо умовний завод, на якому ми будемо складати їх і потім на місці збирати. Але цього ще не існує. Перший запуск планується, знову ж таки, тільки на 2029 рік в США.
Гаразд. Ну, якщо не атомна енергетика, то що? Тобто, які є альтернативи, враховуючи, що в Україні атомна енергетика, вона, ну, об'єктивно має половину генерації?
Постійно наполягаємо, що ми маємо сфокусуватися на переході на відновлювальні джерела енергетики. Це реальність, яка диктується вже сучасними технологіями. Ну, власне, давайте порівняння, що в США атомна енергетика подекуди датується, тому що вона провальна, вона комерційно не працює, вона невигідна, тому що відновлювані джерела енергетики її витісняють. У нас чомусь враження, що мені так іноді здається, що ми застрягли десь на уявленнях про відновлювані джерела енергетики десь у 2009 році, коли це дійсно була скоріше альтернатива, яка тільки з'являлась, а зараз це зовсім інша технологія, яка легко може замінити всі інші типи, але знову ж таки, ми не говоримо про закриті атомні блоки уже завтра. Ми говоримо про чітке моделювання, в якому ми до 2050 року, використовуючи вже наявний наш атомний потенціал, він дійсно великий, один з найбільших в Європі. Ми його використовуючи, переходимо на відновлювані джерела енергетики. Але для цього, звичайно, потрібно вимагати від нашої влади саме концентрації на цьому і, розробки хоча б нових моделювань, тому що поки що, скажімо так, моделювання цього процесу, воно спирається тільки на якісь теоретичні уявлення без прорахунків всього необхідного. От. Але якщо ми побачимо ті моделювання, на які ми спираємось, то в цілому перейти на 100% відновлюваної енергетики в Україні до 2050 року це реально. І плюс це буде навіть, знову ж таки, це буде швидше, тому що зараз у нас буде відбуватись післявоєнна відбудова, і чекати нових атомних блоків, які з'являться, можливо, за років 10-20, ми не знаємо, тому що це українська реальність. Це дуже дивно, якщо у нас вже є технологія, якою ми можемо скористатися вже тут і зараз, і ефективно, швидко замінювати вугільне видобництво і вугільну генерацію електроенергії.
Артеме, дякую вам за розмову. А нашим глядачам скажу, що якщо ви розділяєте думку нашого гостя, ви можете зайти на сайт Екодії та долучитися до підписання петиції, яка говорить про те, щоб дати зелене світло зеленій енергії і поступово виводити з експлуатації атомну енергетику. На цьому все. До нових зустрічей.